Всім доброго дня! А ось нарешті і я дочекалась квіту своїх трояндочок. Це плетиста троянда. Зараз вам покажу, як вона квітне. Щоправда, вона примерзла. Я думала, вона не буде квітнути. Але ось так. Висота в неї близько чотирьох метрів моєї красуні. Там ще буде одна квітнути троянда. І там он також уже вона спочатку темніше рожевим квітне, а потім квіти стають дедалі світліші і опадає. Ось така ніжна рожева краса. У мене вона росте тут на квітничку в такому закуточку. Тут бересклетик, ялівець і кипарисовик. Ось так чотири рослинки, які друг другу доповнюють, які подобаються.
Ця ароматна красуня ще тільки починає заквітати. Але вона дуже ароматна. Уже декілька квіточок тільки квітне, але стоїть такий аромат. М-м-м. Навіть бджілочки, дивіться, уже прилетіли рано вранці. Співають пташки. Сьогодні нас ніч пройшла більш-менш тихенько, тому квіти гарно. Ой, квіти, вибачайся. Пташки співають. Бо буває, як у нас не дуже тихо, то вони майже не співають. Тому милуватися трояндочка. Ось така вона, як заквітне скоро. Ви бачите, скільки на ній бутончиків. І тут у мене також почав квітнути ліхніс і трояндочка. Чайна, гібридна. Ось така. Зараз я вам покажу, чим вона мені подобається. Так вона рожева, а якщо подивитися з іншої сторони, вона світла. На невідкрита ще видно. Правда, там жучок якийсь сидить. Ось така трояндочка. Вона величенька, також гарненька, тільки швидко відквітає чомусь. І також гарний ароматик. Зараз покажу. Ще буде квітнути ось така трояндочка. Вона в цьому році, якщо ви бачите, більше метра викинула пагін. Зараз так, щоб вам видно. Рівнесенький такий. Один. Дивіться. Також ось буде квітнути. Щось не фокусується камера. І така блідо-помаранчева.
Трояндочка. Так, в неї, чим мені подобається, в неї такі пелюсточки плотненькі, і вона довго-довго квітне. Ось так. Щось воно не фокусується, щоб вам показати. Ось ще будуть квітнути. Ще. У мене тільки починають квітнути, ще на бутончиках мої трояндочки. Тому скоро будемо милуватися. Ще тільки-тільки-тільки одні бутончики. Хоч плетючі, вже заквітли і радують вас своїм квітом. Дякую за перегляд. Хай ваші трояндочки квітнуть і радують вас своєю красою. До побачення! Дякую, що зі мною дивитесь мої квітнички. До нових зустрічей! До побачення!